Так, Саш, давай, где местные, где эти организации?
Чекайте, що ви?
Почекайте.
Чекайте, що Шановний, я розумію, що ви приїхали сьогодні виконати замовлення чи є?
ви двері закриваєте? Яке замовлення?
Ви вже по цьому...
Чого ви кажете, що замовлення?
На даний момент я вас прошу, покиньте засідання.
Заяву, йдіть геть.
Чуєте, ви звідки приїхали сюди?
З
Ви з Житомира приїхали. Яке відношення? Ви з Житомира приїхали. Яке відношення маєте?
Житомира теж, а що таке?
Чуєте, вас 23 цікавить? Сугубо 23 цікавить? Чуєте, я вам ще раз кажу, я не маю права роздавати землю. Згідно закону я не маю права. Я розумію, що ви чиїсь замовлення виконуєте, ну то ваше право. Це один і той самий замовник. Як вони там журналістів хотіли бити і так далі.
Це Вінниця.
А ви, яка тут мета ваша? Мета ваша, так. Да. Ви взагалі житель Бердичева, так я розумію? Той Житомира, той Житомира. Яке ви відношення маєте до Козятинського району?
Вінниці теж.
100%. Ви в себе навели порядок уже там, да? Все у вас добре? У вас є сьогодні один Слободянюк, з яким треба звести рахунки.
Спасибо, беспредельщик. Слышь, ты здесь уже в Житомире наделал делов. Ты ж у нас там раненый был, или кто ты, или там что ты там воевал, что ты здесь рассказываешь ты?
Ви підтверджуєте свої слова? Де ви бачили? Ви бачив той бред, хто вам написав і замовлення зробив. Є в мене відповідні ваші зараз ті погрози, які мені писалися. В мене все є. Чуєте? Я зараз покажу. З вашого телефона. Да. Хтось хоче вашими руками зводити рахунки в нашому районі.
Подождите, разрешите сказать.
Где вы были 31.07.2015 года?
В тюрьме сидел.
Так вот частный подход, чисто да, хотя я против антиконвенции не имею. Справедливость.
Є порядок звернення, а не сьогодні вийшли, що хочете, те робите. Є порядок звернення. Зверніться до мене офіційно.
Дивіться, ви просто провокуєте.
До нещодавних акцій залякування на житомирському ринку мають відношення так звані житомирські айдарівці.
Вони взорвали кришу. Третьяку, да, взорвали кришу, і за те, що він директор, він не пішов на уступки.
Кришу чого?
Житлового будинку, де він мешкає.
Это разборки депутатов, это разборки финансовых структур при использовании боевого братства.
Ни в одном бою не участвовали. Это бандиты.
Приходять люди, надягають форму військову і просто займаються відвертим рекетом, відвертим віджимом.
А може ви в міської ради запитаєте, чого вони виділили вообще землю, тому що там є ЖК «Молодіжний».
Ну, якби я зайшов на ділянку і оце все собі забрав, то да, до мене може бути питання.
Ви забрали наше.
А коли у мене прописано, ми ось з власниками ділянки прописали, що я їм відписую.